Накрапа дощик. Отут якраз навпроти стояв млин, декілька кирпічних цегляних будинків. Тут ще є частина канала чи річки, там його вже заорали, там його нема. Йшов отак, походу, туди. Вийшов я на поле, бо дуже багато сміття, може, там далі зайду. Теж сміття дуже багато, але не так сильно, що можна ходити. І в мене такий монетний був сигнал, але це не монетка, я так думаю, а гудзик. Ось слід від нього, а ось він. Чи це монетка? А, ні, гудзик, гудзик. Ось було вушко. Да, без написів, без нічого. Такий мідяшний гудзик. Йдемо далі. Отак. Коротше, випав такий кругляш, навіть не знаю, що це. Для монети. Ну, срібна може бути така тоненька. Так то мідяшка, патіна не така, така як жестяна якась кругляш із жесті старої. Але я не певен. Треба чистити, немає зараз чим, не взяв, в машині залишив. Не знаю, нічого я там не бачу, крім хаотичних якихось. Хоча, хто знає, дома роздивимося. Добре, йдемо далі. З цієї ямки викопав отакий обломок. Не знаю, чи то древній браслет, чи то що, але це не мідяшка. Чорна патіна. Звук не мідяшний, можливо, срібло, буду дома дивитися.
Ну, йдемо так подалі, там потім зайдемо в ліс. Пошукаю ще по лісу походу. Не знаю, назад чи дорогою вже піду з лісом, чи ще раз по полю пройдусь вище. Так отут. Подивимося. Не знаю. Ще раз проходжу поле. Був дуже приємний кольоровий сигнал і знов, здається, гудзик десь тут є вже. Щось. А, ось. Без вушка. Оп. Звичайний мідний гудзик. Важкенький. Добре. Йдемо ще раз отак, як ми йшли, потім я повернувся отак по полю. І вже додому. Сьогодні ходимо ночі, нічна у нас ночний коп на полі, і ось випадає походу частинка фібули. Схоже на то. Можливо, кельти. Врожай убрали після дощів, должно бути хорошо ходить, піщаний ґрунт. Такий гудзик випав. Без вушка, але гудзик. Короче, попалася нам така малюсенька пластиночка. Вроде як срібна монетка. Я вже таку по величині знаходив мілку. Ну це, походу, какалік, бо геть нічого не видно. Дома буду розбиратися. Ну, вроде срібло, бо така хоч і тоненька, ну чувствується, що не жестянка. Добре, йдемо далі. Короче, попалась нам з ямки отака штука бронзова. Я так думаю, що це від люльки. Бо вже таки знаходив. Вже йдемо додому.
Вже ходжу десь та хвилин 40, напевно. Так, вискочив прогулятися на поле. Тут воно посіяно, вон видно. Тут ще ні, і там ще пшениця стоїть. Думаю, пробіжусь. Тут було поселення, отам десь археологи рили колись. От 1500 років назад добували вони тут залізо. Не добували, а виплавляли залізо. Домінні печі стояли. Там десь стояла мельниця водяна, ну і ми там були. От, думав, нічого, дуже багато мусора. І тут мені випадає на глибині сантиметрів 20 сигнал такий був. Шмурдячний трошки, писклявий. І думаю, копну. Дивіться, що випало. Я ще тільки викинув, це ще не дивився. По-моєму, пряга чи щось таке. Важке. Ух ти, що це воно таке? Побита трохи чи що? Чи ні? Ні, ціленько. Да, щось типу як пряжка. Тут зубчик зломаний. І тут ось втрата є. Так, зараз быстренько почищу. Находив я тут колечко дитяче, дуже древнє. Десь по возрасту, як це поселення, напевно. Потім більш молоде, бо там зверху ще, до речі, стояв млин. І знайшов теж дитяче, вже більш таке років 300, може 200 йому. Пряжка починає сохнути. Невдобно. Нічого собі. Цікава така якась пряга, інтересно. Трошки підломана. Ось тут втрата і зубчик втрата. От, і тут вроді як зломане, наче. Не наче, а зломане ось тут. Це воно цікаво, дуже цікаво. Середньовічна, можливо, пізнє середньовіччя. Я так думаю. Ну, гляну потім.
Добре. Вже не зря приїхав, не дарма. Ще похожу до темноти. Коротше, вже йду додому. Вже стемніло на екрані. Тому світліше, але на самом деле то, конечно, вже темно почти. Коротше, <laughs> в мене такий сигнал був, трошки шмурдячний. Дивіться, що випало. Але, на жаль, блін, він зломаний. Бачите? Зломаний. Навіть трошки там частина язичка є. Дуже гарний дзвоник. Оце на цьому місці я зараз ходжу, де стояв млин. Тільки частинка від нього лишилася. Плугами, на жаль, розбили. Ну, отака знахідка гарна. Добре, і це я вже йшов назад туди до машини. Вже стемніло, може завтра чи на днях ще заскочу сюди. Добре. Так, вже вийшов, вже стемніло, вже вийшов із зони, де стояв млин. Іду до машини і трапився такий гудзик. Думаю, вряд ли вже будуть находки, але хто зна, хто зна. В країні ми сьогодні знов я вернувся на це місце, де вчора ходив, тільки трошки раніше, теж після роботи. Отам млин стояв, ми туди йдемо, де я пряжку вчора знайшов. У нас попалась пулька свинцева, дуже така величенька. Я її не знімав, і ось з цієї ямки чотенький сигнальчик був, вроді як монітосик. Чи що це?
Що він такий ржавий?
Може, це гудзик був? Ні, монітосик, воно один пфенінг, походу.
А, це оцей, що сипеться.
Цинковий, да.
Ясно.
Воно вже поїжений по краям, походу.
Вона посередині одиничка лишилась.
Да, какалік, короче. Добре.
Центр як
Ага, йдемо туди, вдоль зеленки. Короче, йдемо далі туди. І у нас по дорозі знов пряжка випадає така. Чи це пряжка, чи що? Да, пряжка, каже. Ага.
Да, це зламане переносить.
Ну, вона желізна була, наверное.
Згнило.
Згнила. Така прящинка. В патинки стара.
І малюнок якийсь має. Узор якийсь.
Та ні, тут просто така груба обробка. А може, щось і є, подивимося потім. Да, щось є. Вроде бы. Да, є якийсь узор.
Це, мабуть, якогось платічка.
Може, і від обуві.
Ну, може, і взуття.
Короче, пряжки тут середньовіччя, пізнє середньовіччя попадається. Тут. А отам було поселення 1500 років назад.
Ну да, тут якісь малюнки.
Єсть?
Угу.
Да.
Такі
Гарненько. Добре, йдемо далі.
малюнки.
Йдемо далі. Вже темніє. У нас випало монетосик випав. Це, по-моєму, 5 пфенінгів, да? Да, 5 пфенінгів. А рік у нас 24, 1924. Сохранчик нічого так. Так, ми якраз на цьому даже вже трошки зайшли, отут стояв млин. Дуже багато мусора. Вернемося отако сюди. Отак. Тут у нас бляшанка попалась. І такий схожий сигнал був. Я думав не копати, потім думаю, ну, копну на всякий случай. Випало. Скоріше всього, що частина браслета. Видно з того поселення, що 1500 років назад отут було. Не знаю, чи вам чути, олені там оруть чи лосі, непонятно. Ну і комарі гудуть. Так, добре. І отакий уламок. Над нами комарі тусуються.
Це якісь корови.
В лісі корови, ти що гониш?
Там десь бачу.
Та ні, то якийсь чи лось, чи олень, блін. Благородний. Добре, йдемо далі. Ми майже спустились вниз. У нас підкова випала. Зігнута. Ну, ще метрів 10 та назад вертаємося. Дивіться, як важно ходити зігзагом і в шахматному порядку. Зігзаги в одну сторону, потім так, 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 так. Якщо хороший участок, потім так, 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 так. Там десь не та ямка, там вище. Ми знайшли браслет, частинку, а ось його друга частина. Маю зі світлом, бо вже темно. У нас випав один монетосик знову. Тоже один, навірно, один пфенінг. Я не бачу. Да, одиничку чітко бачу. А от якого года? Якщо на камеру видно. Щас глянемо. Ой, блін. Так, десь тут от. 1800. 1800, а якого не видно. Не видно. 1800 який не видно. Чи 98, чи 88.
А де це?
Там, де ти пальцем тільки що держала якось там.
Ага. Тут?
Ти догори ногами цифри держиш.
Ага, бачу. Не знаю. 809.
1809 не може бути така монета.
1800.
Не видно?
Ладно, потом колись. Дома. Половинка гудзика. З малюночком, да. Але тільки половинка. Плугами геть навіть гудзики ламає. Не знаю, як там пряжка це вижила. Мошкари. Вон літає де. Як добре на екрані видно. Ми на хуторі знов. Там хата була. Шмурдяка дуже багато, багато мусора, і в нас далі від хати випала монетка. 10 фенінгів, походу. Угу. Сохранчик дуже хороший. Пісочний. 24, 1924 рік. Тут рядом дорога, машини їздять. Ще походимо трохи. Переїхали ми на інший хутор. Там нічого не знайшли, крім одної монетки. Вероніка гриби дивиться, а я на дорозі. Вон там ворота, може, видно. Були. Ось стовпчик, і там другий ворота були. У нас монетка з дороги. Це один пфенінг, походу. Да? 1900. Ей, не бачу. 24-й тоже. Да. Один пфенінг 1924 года.
Добре.